Можна мені відкрити? Не можу. Не висовується. О! Два. Ось такий ось білесенький фен. Здираємо чи не здираємо? Здираємо? Ой, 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 ой. О! Ну, нарешті. Так, тихенько. Дивіться, який гарнесенький, білесенький, як моя майка. Мені підходить. Всім привіт, друзі! Нарешті я дочекалась огляд на фен, та ще й такий Dreame Gleam, стильний, легкий та потужний, а ще й з іонізацією. Лише гляньте, який він красунчик. Тож давайте разом подивимося на нього та розберемось, що він із себе представляє. І не забувайте про наші соцмережі, особливо про TikTok. Я, як завжди, підготую для вас ще й особистий досвід користування, тому обов'язково підписуйтесь на нього. Ну і на наш канал, звісно. Тут дуже багато оглядів на цікаві гаджети і не тільки. Що ж, заставка, і ми починаємо. Фени з іонізацією стають дедалі популярнішими. Ця технологія зберігає вологу у волоссі, дозволяє йому залишатися здоровим та блискучим, навіть якщо ви сушите пасма кожного дня. Тому, коли на огляд прийшла новинка від Dreame, я дуже зацікавилась. Dreame Hair Dryer Gleam наробив багато шуму серед англомовних блогерів і вже з'явився у продажі на WO.UA. І по традиції почнемо з пакування та комплектації. Dreame Gleam постачається запакованим у картонну коробку. Всередині знаходимо інструкцію з експлуатації, а під нею сам фен та насадку-концентратор. Вони запаковані окремо, щоб не пошкодити деталі під час доставки. А фен навіть закритий захисною плівкою, як дорогий смартфон. Сучасний фен Dreame Hair Dryer Gleam поєднав у дизайні традиційне та інноваційне. З одного боку у нього класична конструкція, робоча частина розташована під прямим кутом до ручки. З іншого боку, ця робоча частина вкорочена, якщо порівнювати з дешевим феном, а двигун розташований у цій самій ручці. Все це знижує навантаження на руку під час укладання волосся. І головне, повітрозабірний отвір знаходиться не в робочій частині, а у самій ручці. Він захищений решіткою та повністю виключає ризик, що волосся затягне всередину. До ручки кріпиться шнур, Він захищений від перегріву та пошкоджень спеціальним прогумованим ковпачком. А от обертового механізму тут немає, як і петлі для підвішування фену. Зате він максимально легкий, усього лише 330 грамів. Коли береш його в руку, навіть не віриться, що ця штука видає 1600 Вт. Окремої уваги заслуговує насадка-концентратор. Вона, по-перше, зручно кріпиться на магніт. Отак. А по-друге, вона обертова на 360 градусів. Це дуже зручно, коли робиш якусь точну укладку. Ця модель випускається у трьох кольорах: білий, пастельно-рожевий та пастельно-бусковий. І ця ніжна кольорова гама дуже вдало підібрана, бо відтінки наче підкреслюють загальну легкість дизайну. Щодо керування, тут все максимально просто. Лише дві кнопки управління. Верхня кнопка повзунок відповідає за перемикання швидкісних режимів. 0 – фен вимкнено, 1 – мінімальний потік повітря, 2 – швидкий потік. Нижня кнопка призначена для зміни режимів. Ви можете вибрати холодне повітря, постійну температуру 57 градусів або гаряче. Dreame Gleam дійсно тихий та потужний фен. Це не найпотужніша модель, яка мені зустрічалась, але ж це і відносно недорогий фен, якщо враховувати функцію іонізації. При цьому я не можу сказати, що він шумний. Мій власний старий фен Philips з такою ж потужністю 1600 Вт працює набагато голосніше. Щас як покажу. Так що вся ця тема з безщітковим двигуном працює, дуже рекомендую звертати увагу саме на такі моделі. Іонізація у Dreame Gleam дуже круто підсилює той ефект гладкості від холодного повітря. Негативні іони, які генерує цей девайс, нейтралізують дію статичної електрики. І це знову-таки пригладжує кутикулу та не дає їм підніматись. Це прямо відчувається на дотик. Волосся більш гладке та блискучіше, ніж зазвичай. Комфортні режими. Їх тут 4. Холодне повітря, тепле до 57 градусів Цельсія та гаряче. Чергування холодного та гарячого повітря. Неочікуваним для мене стало те, що коли перемикаєш режими, кругла кнопка підсвічується. Вона світиться синім, жовтим або помаранчевим, відповідно до обраного режиму. Дуже зручно, як виявилось на практиці. Фен Dreame Gleam сподобався мені як своїм виглядом, так і функціями. Він досить швидко висушує волосся, при цьому немає відчуття сухості та ефекту кульбабки. У мене зібралося кілька аргументів за те, щоб купити цей легкий та потужний фен. Ергономічна конструкція завдяки вкороченій робочій частині та повітрозабірнику у ручці. Висока потужність, багато режимів, як у топових фенів, 2 швидкісних та 4 температурних, включаючи подачу холодного повітря. Функція іонізації, завдяки якій волосся зберігає зволоженість та здоровий блиск. У комплект входить насадка-концентратор, яку можна крутити на всі 360 градусів. Тиха робота, зручний та вишуканий дизайн. Як на мене, єдина деталь, яка може бути умовним мінусом – відсутність насадки дифузора, але не всім вона й потрібна. Тож сміливо можу радити цей якісний фен для родини, для подорожей та й для повсякденного використання.